Комбіспазм. Викресли біль та спазм зі свого життя. Комбіспазм.
Мої вітання! Листопад любити вміє, і тому він нас нагріє. Через теплі плюс шістнадцять полетіть птахам не вдасться. На один плюс один прогноз погоди на п'ятницю, четверте листопада. Ні дощу, ані морозу у північного прогнозу. Змін суттєвих там не стане. Сухо, сонячно, туманно. Хоч вночі мороз локально, вдень плюс десять максимально. Геть насупить небо схід, хмар сірезних тут прихід. Уночі туману тло і плюс два усе тепло. Вдень, як добре хтось попросить, майже дев'ять з плюсом. Досить? Південь передумав митись, дощ минув, навіть хмаритись зранку буде, а в обід небо не залишить слід. Пляжі кримські, грітись вдасться, буде позначка тринадцять. Ще про захід не сказала, буде тут тепла немало. В листопадовім пориві плюс тринадцять аж можливі. Сонця порції смачні передати слід мені. У Карпатах гарячіше, плюс шістнадцять. Як вам вірші? Спонсор програми «Комбіспазм». Викресли біль та спазм зі свого життя. В областях центральних стане знов то ясно, то туманно. Дощ у днину цю мене, це направду головне. В листя знов на фото йти, вдень не більше десяти. Дощ і в Києві десь щез, сонце надсила з небес, як не листя, то листи, від плюс двох до десяти. Якщо щось не ясно з ходу, то детально про погоду читайте на нашому сайті погода т с н крапка ю а. Хай удача вас спіймає! Я, Tetiana Kovalenko, саме цього вам і бажаю.
Комбіспазм. Викресли біль та спазм зі свого життя. Комбіспазм.